Доброго дня, миру та гарного настрою, мої маленькі слухачі. Тисяча парасольок. Зірка Мензатюк. Хочу розповісти про дівчинку, яку ти недавно бачив. Пам'ятаєш, у магазині. Вона сердилась, аж ніжкою тупала, бо мама не хотіла їй купити. Ой, забула що, чи то іграшку, чи хустинку носовичка, чи щось інше. А оце дівчинці, звуть її Улянкою, захотілося нової парасольки. Купи, смикала вона маму за рукав. Нащо я тобі, Улясю? В тебе є парасолька. Але не така. Купи. Доню, в мене грошей не вистачить. Ми прийшли по інші речі. Інше потім купиш, а тепер парасольку. Даремно мати вмовляла Улянку. Та розсердилась, розпхикалась, оченята її наповнилися злими капризними сльозами. Ти нехороша мама, вигукнула дівчинка, висмикнула руку з материної долоні і вибігла з магазину. На дворі вона розгубилася. Плакати не хотілось. Мама, однак, не бачитиме її сліз. Піти б додому, але одній лячно. Що, нудьгуємо? Раптом почула мала. Коло неї стояв дідусь з довгою білою бородою, такою, як ото приклеюють Дідом Морозом на Новий рік. Нудьгую, погодилась Улянка. А ви працюєте Дідом Морозом? Ні, але твоєму лихові зарадити можу. Хочеш, я подарую тобі 1000 парасольок. Аж 1000? Так, 1000 звичайних дощових парасольок. У мене є ще й 1000 особливих, чарівних. Не треба особливих, швидко заперечила дівчинка, адже вона знала, що всілякі чарівні речі – вигадка, а насправді їх нема. Я хочу звичайних парасольок. Гаразд. Дідусь вийняв з кишені якусь річ, схожу на старовинний годинник, і щось у неї покрутив. Вони вже в тебе дома.
Дякую, мовила Улянка, не дуже вірячи сказаному. Уявіть собі, вдома вона всправді побачила безліч парасольок – червоних, зелених, синіх, коричневих, жовтих, з ромашками, з гвоздиками, з трояндами і фіалками, в горошок і в смужку, з найвигадливішими візерунками. Була навіть така самісінька, як та, що мама не схотіла купити. Улянка схопила і побігла на вулицю, адже там саме зашелестів, як на замовлення, веселий теплий дощ.
Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки, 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 пара, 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 парасольки. Хай дощить, уже немає значення, кап, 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 над нами дощ співа. І з дощем ми вийшли на побачення, кап, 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 підстрибують слова. Щоби не промокнути, ніг не замочити, треба парасольки нам до рук узять. І тоді веселі краплі будуть нас наздоганяти, що про парасольки з нами заспівать. Парасольки, ей, парасольки, оу, пара, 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 парасольки, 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 пара, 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 парасольки. Ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. І тоді веселі краплі будуть нас наздоганяти, що про парасольки з нами заспівать. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки, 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 пара, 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 парасольки.
Рясні краплі лопотіли по новій парасольці. Та досада, нікого з подруг чи просто знайомих дівчаток на дворі не було. Ач, боягузки, зітхнула Улянка. Повтікали від дощу, наче б вони з цукру. Вона розглядалася по вікнах і балконах, але і звідти ніхто не визирав, ніхто не дивився на її обновку.
Раптом з-за будинку вибігли дівчатка з одною на двох парасолькою. Несли її вони аби як, сукеньки в обох намокли, а дівчатка ще й босоніжки поскидали і ляпали по теплих калюжах. Улянка заздро подивилась йому вслід. Їхня парасолька краще. Може, в мене теж є така? Вона не помилилася. Вдома справді знайшла блакитну, як і в подружок на вулиці. І ось Улянка знову на дворі, але навіть чалапати по калюжах чомусь не весело. Поодинокі перехожі квапились додому. На Улянку ніхто не звертав уваги, нікому й на гадку не спадало, що в цієї маленької дівчинки є вже аж 1000 парасоль і така точнісінько, як у перехожих у руках. У неї, напевне, є теж. А як би ви всі мені позаздрили, дізнавшись про це, подумала Улянка. Вона вернулась додому і вибрала з десяток найяскравіших парасоль. Проте й на цей раз їй не гулялося. Парасольки були важкі, розсовувалися на руках і нікого не дивували. Тільки один чоловік лагідними очима сказав своїй доні: «Бачиш, яка хороша дівчинка! Несе подружкам парасольки, щоб не помокли. Молодець!» Улянка почервоніла від незаслуженої похвали, гуляти зовсім розхотілося, і вона подалась додому. Улянка взялась прибирати парасольки. Але куди? Вони заповнили усю квартиру, лежали у всіх кутках, у шафах, на полицях. «Мамо, я голодна!» – побігла Улянка на кухню. «Давай вечеряти». Мама тільки розвела руками. «Яка вечеря, Улясю? Я ледве звільнила кухню від твоїх парасольок. Тепер лиш починатиму варити». Навіть лягти спати було неможливо. Ліжечка теж заповнили кляті парасолі. Вранці Улянка встала заспана і сумна. У двері подзвонили. Дівчинка відчинила і зраділа. Це був учорашній дідусь. «Негайно, негайно заберіть ці парасольки», забувши привітатись, вигукнула вона. «Як забрати? Всю 1000? Всі до одної».
Дідусь зосередився і мовив довге-довге слово. Таке довге, що з ним казку буде важко дочитати до кінця. Якщо ви раптом схочете позбутись тисячі парасольок, подзвоніть мені, і я скажу вам те слово по телефону. Так от дідок мовив чарівне слово, і парасольки миттю пропали. Навіть усі речі, які через них мама, тата і Улянка не змогли покласти на місце, ураз прибрали себе самі. Дівчинка полегшено зітхнула. Усе таки шкода, що ти не хочеш парасольок, сказав дідусь. Можу запропонувати 1000 незвичайних, з якими не буде ніякого клопоту. Куди я їх складатиму? Відмахнулася Улянка. Їх не треба складати і не треба носити з собою. У дощ досить оглянутись довкола. Невже? Ці парасольки мають ще одну властивість. Стає дуже весело, якщо з кимось ними поділитись. То як? Подарувати? Ага, невпевнено погодилася дівчинка. Вона саме бавилася з подругами в парку біля фонтана, коли небо захмарилось, повіяло прохолодою. Малі затривожились, треба вертати додому. Не журіться, заспокоїла їх Улянка. Один знайомий чарівник подарував мені 1000 парасольок, які з'являються саме коли їх треба. У мене крона найрозлогіша, хвалився горіх. Моя ж найвища, додавав своє стрункий ясен. А моя з горобцями, і собі манила дітей плакуча верба. А до мене хто? Моя парасолька з цвітом, кликала молоденька липка. А моя з яблучками, шелестіла яблуня. Дівчатка ховалися то тут, то там, під розлогими кронами парасолями, перебігали з-під одного дерева під інше і так голосно сміялися, що навіть сонце визирнуло крізь проталину в хмарі. А дощ шумів, розливався теплими калюжами. Ще цього літа не було такого веселого, такого сліпого дощу. Зелені парасолі намокали, краплі пробирались таки поміж листя, але хіба то біда? Від дощу ростеться краще. А гарно ти придумала про чарівника і його парасолі, сказала Улянці дівчатка, коли дощ перестав. Ага, не стала заперечувати вона і сама здивувалася. Як усе таки незрозуміло буває. Від тисячі парасоль утіхи менше, ніж від простого сховку під деревами.